Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, хто зайшов, і дякую наперед, хто продивиться моє відео до кінця, напише коментар і поставить лайк. А ми сьогодні гостюємо в доці і пропоную вам невеличке відео. Другий рік, як вродить ось така грушка смачна, запашна і гарний сорт смачний. На дворі вітер, сонце, дуже жарко. Ось такий сорт гарних зимових яблук. Також рясна на дереві. Будемо смакувати. Діляночка з кропом. Огірочки, їх небагато, декілька кущів, сорт другий зовсім від іншого. Вже цвітуть і в'яжуться маленькі огірочки. І невеличка загадка для вас. Напишіть, що це. Діляночка огірків, ось, будь ласка. Гарні такі, доця вже попідв'язувала. 4 рядочки гарні. Цей сорт ще не розцвітає. А, вибачте, 5 рядків. Ось 1, 2, 3, 4, 5 рядочків. Ось так. Така діляночка з огірочками. Гарні огірочки. Дай Боже, на врожай. Бурячок. Декілька рядочків цибулі.
Перчик ось такий. Щось покручене, щось круте його. Незрозуміло що. Ну, байдуже, дасть Бог вроде, цвіте вже ось. Цвіт повикидав, я з'є. Так що будемо з перчиком отак. Так, тепер, друзі, помідорки. Йдемо на помідорки. Це помідорки. 4 рядочки. Два рядочки одного сорту, три одного сорту, один рядочок це вже розцвітають помідорки. І поруч три рядки інших, мабуть, пізній сорт, а може і ні, цвітуть уже. І ще, друзі, ось одна грядка, три рядочки. Це, мабуть, сорт пізніший, бо листя зовсім інше, зеленого кольору. Все понамічено ось такими мітки такі, пакільці. І з краю ось два рядочки, якийсь сорт особливий, бо він окремо від усіх. І знову цибулька вже лягає, хоче, щоб її потоптали. <laughs> Гарненька така. Вийшов, нарвав зелені, цибульки, все є. І ось декілька рядочків картопелька, друзі, гляньте, вже цвіте синім кольором, який сорт, не знаю. Ось так. Така грядка картопельки. Це, друзі, дерево кизилу, але кизилу в цьому році зовсім мало. В прошлім році було багато, а в цьому році де-не-де ягідки. Маловато. Бачите, де-не-де.
Калину в цьому році окультурили, пообрізали старі гілки, залишили які молодші, зовсім молоді. І все одно калина трошки є декілька ось таких. О, трішки вродить. І вишні вже поспівають. Так що вже можна рвати на варенички, на пиріжки, на пиріг. Погляньте, які красуньки. Чорні, гарні, поспілі. Горобці пасуться тут і шпаки. Ну і ворони, звичайно, полюбляють такі вишеньки. А хто хоче черешні, будь ласка, заходьте, пригощаємо. Рясно в цім році знову, так що є чим смакувати. Ну, друзі, отаку екскурсію по городу з вами зробили і на завершення декілька хвилин квіточок. Ось така красота. А ось це, друзі, звіробой. Лікувальна рослина.
І невеличка оранжерея, друзі. Отака <laughs> меліса, петунійка, кактуси, пальмочки. Пальмочка була одна, і доця їх розсадила вже. Ось тепер їх уже п'ятеро. А дарували ми одну. І на закінчення відео, друзі, ось таку дарую вам трояндочку. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця, хто написав коментар, поставив лайк. Всім бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, скорішої перемоги, миру. Бережіть себе одне одного. До побачення, до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.